Я шукаю припої.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Е, солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоби втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Так.
Я вважаю, все не так просто.
Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх!
Спокійно! Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.